Свій професійний день сьогодні відзначають енергетики, на яких зараз всі, ну я думаю, не перебільшення скажу, що моляться, коли зникає електроенергія в наших розетках. І нам хотілося поговорити в цей день із кимось, хто буквально на передовій енергетичної війни. З нами Андрій Тоюнда, керівник центру експлуатації ліній ДТЕК Київської електромережі. Андрію, вітаю для початку зі святом і вітаю в ефірі.
Доброго ранку, дякуємо.
Є якесь відчуття святковості?
Так, вони присутні. Це наше професійне свято, і ми дуже любимо свою роботу, але щось в цій ситуації не до святкувань. В посиленому режимі.
Так, будете відзначати свій професійний день таки ж на роботі. Андрію, а як ви живете і працюєте, починаючи від 10 жовтня, коли країна перейшла в такий особливий енергетичний режим від першого масованого удару? У вас вихідні, бодай, були?
Вихідних у нас немає. Ми працюємо 24/7 у посиленому режимі. І масовані, з початку масованих ударів, навіть якщо є якась хвилинка, то все одно всі люди знаходяться на зв'язку, даби виїхати і відновити електропостачання всім споживачам.
А який день був найтяжчим? Можете пригадати станом на сьогодні?
Так, уточнювати дати ми не будемо. Ну, в один із останніх ворожих обстрілів було дуже велике пошкодження ПЛ 110 кВ, було пошкоджено 4 лінії. На їх відновлення наша команда потратила більше 2 діб, і це були, мабуть, найважчі роботи, бо приходилося працювати під проливним дощом, потім снігом, потім морозом. Ну, це дуже важко було, але ми справилися з цим.
Так, і здебільшого українці такі дуже позитивно налаштовані зараз до енергетики. Всі звернули увагу на важливість вашої роботи, тому що раніше це було, ну, як повітря. Воно є, ти дихаєш і не звертаєш увагу на те, є воно чи нема. Тільки коли нема кисню, ти відчуваєш, що задихаєшся. Так само зі електроенергією, але разом з тим, що зараз особлива така вдячність і особливе ставлення до енергетиків, в ряди годи доводиться чути, ну я принаймні бачу публічно якісь такі обурення, мовляв, чому вони так довго копаються, а чому у тому будинку є світло, а тут нема. Можливо, вони щось крутять і не хочуть нам це світло давати, якісь махінації. Як енергетики ставляться до такого обурення людей, яке теж зараз доводиться, очевидно, вам вислуховувати?
Ну, це нас більш мотивує для того, щоб доказати людям, що ми на місці, ми працюємо, ми робимо свою справу, ми робимо все можливе і іноді навіть неможливе для того, щоб в кожній домівці нашої країни було світло.
Добре, а крім цієї такої злості, що вас ще мотивує?
Що нас мотивує? Мотивує нас вся наша країна, країна наших героїв. У нас військові, які боронять нашу країну. Та ну, всі люди, які наближають, кожен робить свою справу і наближає нашу країну до перемоги.
Андрію, на жаль, я знаю, що є загиблі серед енергетиків внаслідок цих російських ударів. Як це вплинуло на вашу роботу?
Як це вплинуло на нашу роботу? Ну, ми максимально стараємося, щоб персонал був захищений. Ми снабжаємо їх бронежилетами, касками. Ну,
Ну, добре, я спитаю по-іншому.
все.
Андрію, я спитаю по-іншому. Чи були після цих трагічних випадків в історії, коли люди казали, ні, я не буду виходити на роботу, я звільняюся, тому що це занадто небезпечно?
Ні, ви знаєте, є така фраза, якою користується більшість, да, хто, якщо не ми. Ніхто не зробить цю роботу, і наш персонал це розуміє. І ну, я не знаю ні одну людину, яка б сказала, я не поїду, я не буду це робити.
А у вас вдома зараз є електроенергія?
Ні, так, немає.
А не приходять сусіди, не кажуть, ну, ти ж працюєш там, ДТЕК, може щось вирішиш, щоб нам дали?
Ні. Ніхто не приходить навпаки, ось, ну, в тому будинку, де я живу, люди з розумінням і іноді, приїжджаючи додому після роботи, буваючи навіть ввечері, да, люди знають, що я працюю, бо я приїжджаю іноді в формі, не встигаю навіть переодіватися. Всі дякуємо, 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 дякуємо.
Тобто ви відчуваєте на собі оцю підвищену увагу до енергетиків зараз і вдячність людей за те, що ви робите?
Так.
Чудово. Дуже я теж дякую від імені нашого всього колективу, тому що ми теж відчуваємо вашу важливість і теж маємо можливість зараз працювати завдяки всім українським енергетикам. Дякую, пане Андрію. Андрій Таюнда, керівник Центру з експлуатації лінії ДТЕК Київські електромережі, був у нашому ефірі. Нагадаю, ми з паном Андрієм спілкувалися, тому що сьогодні у енергетиків України професійне свято. До речі, сьогодні також професійне свято українських дипломатів. Вони теж відзначають його на роботі. Частина з них зараз з президентом в офіційній поїздці до Сполучених Штатів. А решту новин про сьогоднішній день будемо слухати від Андрія Ковальського. Андрію, прошу.